Сьогодні з вами я, Ема. Що для вас означає Воскресіння Ісуса Христа? Тадейчик, Тадейчик, що для тебе означає прихід Христа? Ой, не прихід, а Воскресіння. <laughs> Понятно. Що для вас означає Воскресіння Ісуса Христа?
Для мене це означає свобода. Свобода від страху, від переживань, свобода від поганого майбутнього.
Ні.
Добре, ми приймаємо цю відповідь, ми приймаємо, ми все приймаємо.
Воскресіння Христа, воно дарує мені надію, що завдяки цьому я буду на небесах.
І це всередині нас. Ну, тобто немає смерті, є завжди Бог, який є живий і який воскрес.
В Христі можу мати і спасіння, і вічне життя, і просто життя.
Для мене це означає, що справді Ісус переміг гріх та смерть.
В першу чергу для мене це означає, що я маю життя. Маю життя вже тут на землі, життя звільнене від гріха, від залежностей. І маю надію на вічне життя там у небі. Я дуже радий, що мій Бог, якому я поклоняюся, якого люблю, в якого я вірю, живий. Він не просто на сторінках якоїсь книги, не просто десь в храмах. Він зі мною, він біля мене, він живий і він оживляє мене, і я живий також.
А для мене це означає дуже велику радість, надію, просто неймовірну, тому що коли Ісус воскрес, то й ми воскреснемо разом з Ним на небесах.
А що для вас означає Воскресіння Ісуса Христа?